Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Не пройшло і два тижні, як ми посіяли насіння свого перцю. Ось такий в нас вийшов перчик. Але тут проблема в тому, що в нас е- касети плиткі, і в них корінчики ось так повилазили. Якщо вам видно. І чим далі ми їх будемо тут тримати, тим далі вони вилізуть в ті дирки і пустять свої корінчики в дно, а там є сухо. І пізніше, коли ми будемо пересаджувати їх, то ми не зможемо їх звідти витягнути. Пересаджувати ми їх будемо з комом землі, то не буде пікірування. І вони, я думаю, що не замітять навіть того, що з ними сталося. У нас є отакий рукав в діаметрі десять сантиметрів. Ми його будемо різати висотою по одинадцять сантиметрів. У нас є така форма, на яку ми будемо намотувати рукав, щоб було скоріше. Так. І перерізаємо. Ось такі в нас вийшли рукави. І зараз ми в них будемо набирати землю. Розкриємо. Ну, далі покажемо, як ми будемо набирати землю. Ось так ми зробили ящик. То ящики з супермаркетів, щоб не вилітала земля і тримала вологість, ми її обтягуємо стрейчем. І набиваємо наші стаканчики. Закручувати тут нічого не треба, він потім втрамбується і земля скріпиться з корінчиками. То буде у нас низ. Тут лишаємо місце для поливу. Земля ще сяде, щоб потім було місце, де полити. І прямо отак, як є, з відкритим дном ставимо в ящик. Ось так.
Ставимо, не загинаючи низ, прямо в ящик з відкритим дном. Ось так. Зразу його підформуємо, щоб воно розійшлося по всій площі. І так ми зробимо цілий ящик. От стільки в нас вийшло стаканчиків. І зараз ми будемо в них пересаджувати наші перчики. Тут є два сім'ядольних. Нам головне, щоб вони себе проявили і зійшли, де зійшли, де не зійшли. Тепер ми собі будемо садити по дві штуки в один стаканчик. Вони так дуже гарно ростуть, і потім, коли вони підростуть, то будуть підтримувати себе один другого. І не треба буде ставити підпори. Робимо дві дирки. Можна в слідуючому зробити. І будемо витягувати, пробувати витягувати так. Тут у нас є сорт Ратунда. Він йде от від цього рядка. Пізніше нам його потрібно буде підписати. Вставляємо нашого ножика і витягуємо перчик. Прямо із комом землі. І переставляємо наш ящик. Слідуючий. Ми наші перчики підлили десь годину, дві години тому. Ось так. І вони навіть не замітять, що їх пересадили. Так, тут дирка є, тут дирка є. Наступний.
І так будемо висаджувати по сортах кожний перчик. Пересадили ми свій перчик. Ось у нас вийшло цілий ящик такий. І будемо тепер його підписувати. Якщо ми його не підпишемо, то буде біда. У нас такі цінники є. І підписуємо, що ми садили. Ратунда. Ось так. Ставимо бірку з одної сторони, щоб було зручно. І з другої сторони цінників є багато. І зверху прикриємо його скотчем, щоб наші цінники не розмилися водою. Прикриваємо наші бірки прозорим скотчем. Ось так. І закрутимо його. Більша ймовірність того, що він не розмокне на дощу. І так наші перчики тут будуть стояти аж до висадки в ґрунт. То десь приблизно до дев'ятого травня аж, коли щезнуть загроза заморозків. Не забуваємо підлити наші перчики після пересадки. Щоб ґрунт влігся. Наша вода є суміш води з фітоспорином. Ви були на каналі Я і мій Юрко. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.